Всім привіт! Людина добра і людина, яка не може сказати ні і висловити свою думку, це дві різні людини. А світ зараз їх сплутав дуже сильно. Як же нам бути? Щоб нести добро і при цьому нам не потрібно, нам не, точніше, нести добро і при цьому говорити ні і висловлювати свою думку. І це дуже просто, нам просто треба прояснити. Прояснить, що навіщо ми кажемо їм так, як вони хочуть? Чому ми не можемо висловити їм ні? Чому ми не можемо висловити свою думку? Сказати так, як ми хочемо. Чому? Тому що ми хочемо їм сподобатись. Ми не хочемо їх образити. Ми боїмося, що ми їх образимо. А знаєте що? А коли ми кажемо ні, вони ображаються. Так навіщо мені такий друг, який буде на мою відмову ображатися, да? Чим раніше ти йому це скажеш, тобто ні, свою відмову, тим раніше ти зрозумієш, хто він є насправді і хто він тобі. Тому от і все. Нам не потрібно бути злими, кривдити інших людей, щоб бути сильнішим. Розумієте? Нам не потрібно це. Подивіться на цей світ. Зла і так вистачає. Починайте з себе, починайте робити добро. Тому що від тебе все залежить. Не чекай від когось. І знаєте, людина, яка не може сказати ні, висловити свою думку, таку людину називають доброю. І їй кажуть: ти хороший, ну нам не разом, типу, да. І така людина завжди буде в нижчій позиції, такою людиною завжди будуть користуватися. Тому що люди такі нецікаві. Вони не цінять себе. І все. Якщо ти не ціниш себе, то чому я должен з тобою дружити? Чому ти должен бути цінний для когось? Ти не цінний, тому що ти не ціниш себе. От і все. І знаєте що? Робіть добро. Але при цьому говоріть так, як вам хочеться. Ні. Якщо вам це не подобається, говоріть ні, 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 ні і все. Але добро — це інше. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей. Чекаю вас в наступних відео.